У домівці врятованих тварин триває благодійна акція. Всі охочі до Дня Святого Миколая зможуть закупити подарунки для звірів. Волонтери разом з вихованцями написали листи з побажаннями.
Листи пишуть практично всі тваринки, мешканці нашої домівки. Кожен лист є індивідуальним у зв'язку з тим, що харчування тим чи іншим тваринам потрібно різне. Відповідно, в листах вказана різна продукція, яка потрібна саме тій тварині.
Наприклад, для птаха Орлана Галі потрібен спеціальний раціон.
Вона хижак, вона харчується виключно м'ясом або рибою. Відповідно, якщо це риба, то їй потрібен тільки короп. Якщо це м'ясо, то це може бути курятина.
А для декого замовили на Миколая іграшки.
Бавляться рівно так само, як коти і собаки, носять в зубах, перекидають, носять одне одному, показують. Ну, за ними цікаво спостерігати, коли вони, особливо вони люблять іграшки з пищалками.
Зараз, каже директор звіринця Орест Залипський, кількість тварин збільшилась, багато звірів привезли зі сходу.
Якщо ми до війни мали тут десь 400 тварин, то зараз тут ми маємо їх 700 і на новому притулку вже близько 250.
Що потрібно тваринам, можна прочитати в листах на Фейсбук та Інстаграм сторінки домівки врятованих тварин. До притулку вже завітали декілька благодійників. Працівники кажуть, найбільше відвідувачів чекають напередодні свята. Анастасія Ярмоловська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.